День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроєм. Пропоную вашій увазі ліжко Діана від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір ліжка у довжину 2 метри, у глибину 90 см. В ліжку є узголів'я високе та бокова стінка від основної стіни квартири. До комплекту входить дві маленькі подушки. Спальне місце в цьому ліжку 80 см на 1 метр 90 см. Наповнення матрацу. Матрац йде вбудований, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Основа під пружинним блоком, фанера. Матрац підіймається за рахунок газліфтів. В ліжку є дуже місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. Обрати іншу тканину на ліжко чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!